Кривий Ріг, говорить Лесь Танюк, є одним з його улюблених міст. Його час від часу запрошують криворізькі режисери, а сам він вже не один рік є куратором міського академічного театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Як зазначає Лесь Степанович, театр Бєльських є одним з його улюблених.
Є ціла низка програмних, молодих, експериментальних колективів, малих сцен на великих, ну, припустимо, в тому ж театрі Франка 4 малі, малі сцени, і фоє, і студія Данченка, і так далі. І там вистави йдуть дуже цікаві. Я думаю, що сьогодні можна виділити і театр Заньковецької, як дуже такий несподіваний театр. Ну, от, і ваш театр «Академія руху», який завоював все-таки таку світову славу, і чому я часто сюди приїжджаю, зокрема, ця прекрасна вистава «Пер Гюнт», яку вони недавно зробили. Словом, театр на роздоріжжі в тому сенсі, що він одержує від держави, ну, в 3-4 рази менше, ніж йому потрібно на прожиття. Радянська система все-таки підтримувала театр. Наша система його майже не підтримує.
Впродовж багатьох років Лесь Танюк перебуває в епіцентрі культурно-мистецького життя нашої країни. З 92-го року і нині він очолює Національну спілку театральних діячів. З 1990 по 2006 рік народний депутат і голова комітету з питань культури і духовного відродження. Автор і співавтор більш як 400 законів та постанов стосовно розвитку культури в Україні. Свого часу режисер Київського молодіжного театру і має у своєму арсеналі понад 50 вистав. Залюбки дивиться вистави і нині. Є членом журі багатьох театральних фестивалів та конкурсів.
Режисер – це той чоловік, який сидить і за всіх переживає. Тобто це найкращий глядач. Я вчився в Крушельницького, і Крушельницький колись, коли дивився наші етюди студентські, він сидів, закусивши язика, і такий задоволений був, ногу підібгав під ногу, і страшенно йому це подобалось. Потім він нас лаяв, на чому світ стоїть, і критикував, але коли він дивився, він, звичайно, дивився це як зацікавлений глядач. Тому я дуже такий глядач, ну, не знаю, як слово сказати, я можу себе плакати на виставах і, там, і сміятися. Так що, але потім, звичайно, я вилущую з цього якісь уже зерна для себе, що цей чоловік так і так, оцього треба відзначити, він вже має якусь лінію, це не просто його роль, треба йому дати іще, і ще по цій лінії.
До Кривого Рогу Лесь Степанович привіз 30-томник своїх щоденників, які почав вести ще з 1956 року. Він містить власні спогади і спостереження автора. Є томи про творчість його викладача в театральному інституті Мар'яна Крушельницького та інших знаних театральних діячів, а також рефлексії і матеріали Сахарова, Борецького, Солженіцина та багатьох інших. Відтепер твори Леся Танюка будуть і в Кривому Розі. Автор презентував їх фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Сегодня у него еще такое Желание. Он хочет подарить городу свое собрание сочинений, будет дарить именно нашему фонду, фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Ну а уже дальнейшую судьбу этих изданий мы будем определять вместе с общественностью города.
Впродовж години тривало спілкування Леся Танюка з журналістами та запрошеними театральними діячами міста. Зокрема, йшлося про фінансування культури, про питання освіти творчої молоді та проблеми у суспільстві. По завершенні зустрічі Лесь Танюк відвідав Криворізький академічний міський театр драми та музкомедії імені Тараса Шевченка.